Хочете навчитись робити гарні фотозони? У мене для вас гарна новина. Я створила курс по навчанню і розказую три причини, чому цей курс варто придбати саме у мене. Перше, по закінченню ви отримаєте сертифікат. Друге, доступ до занять, до відеоуроків надається на постійній основі, тобто ви в будь-який час можете повернутись до потрібного відео, передивитись і працювати, тому що буває таке, що ну, зараз вам це відео не потрібно, а в процесі роботи ви хочете щось переглянути, і у вас буде завжди доступ до цих відео. І третій раз на місяць я проводжу таку онлайн-зустріч. І якщо в процесі роботи у вас будуть виникати якісь питання, у вас буде завжди підтримка і безкоштовна консультація. В курсі двадцять сім відеоуроків теоретичної і практичної частини. Хочете робити гарні оформлення, навчитись цьому, пишіть слово «курс».